Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Страхування працівника-сумісника. Яку зарплату врахувати для застосування пільги з П Д Ф О? В базі ЗІР в категорії сто три нуль чотири податківці зазначили, що до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податків включається сума пенсійних внесків в межах недержавного пенсійного забезпечення відповідно до закону, страхових платежів, страхових внесків та страхових премій, в тому числі на добровільне медичне страхування та за договором страхування додаткової пенсії, внесків на пенсійні вклади, внесків до фонду банківського управління, що сплачені будь-якою юридичною особою-резидентом за платника податку чи на його користь. Виключення суми, що сплачуються за договором недержавного пенсійного забезпечення платника податку та договору на добровільне медичне страхування в межах тридцяти відсотків нарахованої заробітної плати такому працівнику. Отже, податківці нагадали, що якщо ви проводите, найчастіше це сплата добровільне медичне страхування. Якщо ви проводите страхування своїх працівників, то ви маєте можливість за пунктом В підпункту сто шістдесят чотири два шістнадцять зменшити базу нарахування для П Д Ф О. Військовий збір рахуємо з всієї суми, а П Д Ф О можемо зменшити базу. Для працівників, які працюють за сумісництвом, одержують зарплату за фактично виконану роботу. Тобто, посилаючись на норми Кодексу законів про працю, статтю сто два прим один, податківці зазначають фактично, що основне місце роботи і сумісництво – це є різні два трудові договори. Тобто за кожною посадою укладаються різні трудові договори. Очевидно, за роботу на кожній з посад працівник отримує окрему заробітну плату. Враховуючи викладене, оскільки виконання іншої роботи, крім основної, внутрішні сумісники здійснюють на підставі укладеного окремого трудового договору, то з метою застосування підпункту В підпункту сто шістдесят чотири два шістнадцять Податкового кодексу під час оподаткування суми коштів, сплачених роботодавцем-резидентом за свій рахунок, за договорами недержавного пенсійного забезпечення платника податків та за договорами добровільного медичного страхування на користь працівника, що працює на одному підприємстві за основним місцем роботи і як внутрішній сумісник, потрібно враховувати нараховану такому працівнику за місяць виключно заробітну плату за основним місцем роботи або заробітну плату, нараховану як внутрішньому суміснику, в залежності від виду страхування. Отже, Висновки, які має зробити бухгалтер. Перше, ми не сумуємо заробітну плату, а беремо тридцять відсотків, зменшуємо базу за тим трудовим договором, в межах якого проводиться добровільне страхування, добровільне медичне страхування, за договором добровільного медичного страхування. Або за основним місцем роботи, тоді ми беремо до заробітної плати за основним місцем роботи, або за внутрішнім сумісництвом, тобто ми не сумуємо заробітну плату. Це раз. По-друге, зверніть увагу на формулювання, яке дається на посилання на податковий кодекс. Ми маємо брати, зменшувати на тридцять відсотків заробітну плату місяця, в якому ми, тобто нарахована заробітна плата місяця, в якому ми провели виплати за договором добровільного медичного страхування. Отже, якщо в цьому місяці, коли проведені виплати, у працівник знаходився у відпустці без збереження заробітної плати, тобто не було заробітної плати, у нас що? Не буде бази зменшення. Отже, вся сума добровільного медичного страхування буде оподатковуватися П Д Ф О військовим збором. Якщо ми говоримо про те, що у працівника є заробітна плата і роботодавець провів виплату на рік наперед, то ми не розподіляємо ці тридцять відсотків по кожному місяцю, а ми беремо розрахунок бази, суму сплаченого внесків за договором добровільного медичного страхування і порівнюємо з заробітною платою, тобто беремо від заробітної плати того місяця, нараховане за той місяць, коли у нас проведені виплати. Отже, ми маємо також цю норму врахувати, у нас є багато листів з цього приводу. І вишенька на торті. Не забувайте, для того, щоб було право застосувати тридцятивідсоткове обмеження на базу нарахування П Д Ф О, необхідно, щоб ваш конкретний договір добровільного медичного страхування, а його треба перечитати, відповідав тим вимогам, які зазначені в пункті чотирнадцять, один, п'ятдесят два, прим. один Податкового кодексу України. Якщо він не відповідає цим хоча б одному з цих критеріїв, то відповідно вся сума буде оподаткованим доходом П Д Ф О військовим збором.